Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє Nissan JUKE дві тисячі тринадцятого року до продажу. Автомобіль від першого власника, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Пробіг складає вісімдесят три тисячі кілометрів. По опціях маємо екран з камерою, клімат-контроль, обігріви сидінь, довстановлений підлокітник. В комплекті маємо два ключики. Машина продається на зимових шинах. Даний автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг. Запрошуємо в гості, Велика Кільцева п'ятдесят вісім, VIDI автомобілі з пробігом. В наявності маємо понад сотню перевірених автомобілів.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.